Професійний планетарний міксер – це спеціальний агрегат, призначений для виконання процесів, пов'язаних зі змішуванням, замішуванням та збиванням до однорідної консистенції великих об'ємів продуктів. Досягається це за рахунок особливого способу обертання робочого механізму. Рухається він як навколо власної осі, так і навколо осі діжі. Тобто чаша і насадка одночасно обертаються в різних напрямках. Завдяки цьому з допомогою такого міксеру можна без особливих зусиль змішувати різні за консистенцією інгредієнти. Конструктивно планетарний міксер являє собою стаціонарний корпус, верхня частина якого відкидається. До неї кріпляться різні насадки: вінчик для збивання, гак для замішування тіста, лопатка для змішування інгредієнтів. Всередині корпусу розташований електродвигун. Його призначення – приведення в дію всього агрегату. Здійснюється це за допомогою панелі управління, яка буває механічною, де перемикання передач виконується завдяки руху ручки, електромеханічною, управління відбувається за допомогою електричних кнопок, цифровою, в цьому випадку вибір потрібної програми можливий за рахунок сенсорних клавіш. Внизу біля основи розміщена спеціальна площадка, на яку монтується ємність для змішування продуктів. Всі ці складові професійного планетарного міксера зроблені з нержавіючої сталі високої якості або інших не менш надійних і зносостійких сплавів, що мають антикорозійне покриття. Таке обладнання широко застосовується в ресторанах, кафе, кондитерських цехах, пекарнях, а також на інших підприємствах харчової промисловості, де важлива якість та швидкість приготування великих обсягів продуктів. Для вибору планетарного міксера користуються наступними критеріями. Об'єм чаші може бути від п'яти літрів до ста шістдесяти літрів. Підключення до мережі двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Кількість швидкостей одна, дві чи варіатор, плавне регулювання швидкості. Придбати професійний планетарний міксер від надійних виробників можна на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».